Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми приготуємо олів'є на грилі. Я впевнений, що вам буде дуже цікаво подивитися, як це відбувається. І щось мені підказує, що ми будемо перші, хто зготував олів'є на грилі. Ну що ж, поїхали! Ну і звісно, для початку нам потрібен стандартний набір овочів. Це картопля, морква, цибуля, ще потрібні мариновані огірочки та банка зеленого горошку. Також знадобляться два свіжі лимони, зелень та куряче філе. Ну і перше, з чого потрібно почати робити олів'є, це нарізати цибульку. Мабуть, хтось з вас подумає, а чого саме почати з нарізання цибульки? Ну і навіть тут все просто. Нам потрібно дрібно нарізати цибульку для того, щоб вона почала маринуватися. Ну і я, як завжди, вискакую наперед, бо про маринад я ще нічого не сказав. Взагалі класичний маринад робиться на оцеті, але ми ж з вами робимо більш корисне олів'є, тому оцет ми замінимо на сік лимону. Ну і отут ви починаєте розуміти, для чого нам потрібні два свіжі лимони. Закидуємо нарізану цибульку у глибоку миску. Далі нарізаємо два лимони навпіл. Ну а тепер нам потрібно вичавити з тих лимонів сік. Свіжий лимонний фреш готовий. Тепер виливаємо стакан лимонного соку до нарізаної цибульки. Додаємо пів чайної ложки цукру та 2 чайні ложки солі. Ну і все це потрібно залити доверху водою. Перемішуємо та лишаємо маринуватися на весь час готування олів'є. Ну і так як ми робимо олів'є гриль, нам потрібно замаринувати куряче філе. Закидуємо філе у пакет для маринування. Далі потрібна чайна ложка солі, чайна ложка куркуми, чайна ложка паприки та приблизно 3 столові ложки оливкової олії. Ці пропорції вказані приблизно на пів кілограми філе. Ретельно перемішуємо та лишаємо маринуватися приблизно на 40 хвилин. Ну а далі нам потрібен рулон фольги. Закручуємо у два слої фольги картопельку. Картоплі потрібно приблизно 5-6 картоплин. Ну і так само потрібно закрутити у фольгу дві моркви. Ось такі цукерочки у нас вийшли. Коли це зробили, нарізаємо мариновані огірочки. Їх потрібно нарізати дрібно.
На цілу каструлю олів'є я використовую усю банку маринованих огірочків. Дуже важливо відокремити кожну дубку огірка. Нарізання огірків займає більше всього часу. Ну а ще їх потрібно дуже дрібно нарізати. Це дуже важливо. Поки ми нарізали огірочки, м'ясо замаринувалося. Ви тільки подивіться, як гарно воно виглядає. Тепер на розігрітий гриль викладаємо наші овочі. Ну і поруч починаємо смажити м'яско. М'ясо потрібно смажити приблизно 35 хвилин. Ну а овочі запікаються приблизно 40-45 хвилин при температурі 150 градусів у грилі. Ви навіть не уявляєте, як це смачно пахне. Чесно кажучи, хотілося вже з'їсти та забити на те олів'є. Далі у нас розпаковка запечених овочів. Ви навіть не уявляєте, наскільки вони смачніші, ніж відварні овочі.
Перевірити готовність овочів можна зубочисткою. Тепер треба все то почистити та нарізати. Спочатку нарізаємо м'ясо. Готове м'ясо також важливо нарізати дрібними кубиками. Ну а ще потрібен десяток відварних яєць. Спочатку нарізаємо яйця на слайси, а далі нам потрібна така штука, яка робить дива. Мені здається, що ця сітка є у кожного. Усі 10 відварних яєць нарізаємо на кубики. Готово. Починаємо чистити запечену картоплю. Ви тільки подивіться, яку золотисту скоринку має ця картопелька. Нарізаємо картоплю на слайси, а потім вичавлюємо її через решітку. З картоплею також готово. Починаємо робити все те саме з морквою. Нарізану картоплю закидуємо у велику каструлю.
Туди ж закидуємо моркву, далі нарізане м'ясо, нарізані відварні яйця, нарізані огірочки. Віджимаємо маринад з цибульки та скидуємо цибульку у каструлю. Додаємо зелений горошок. Ну а тепер потрібен майонез. До речі, дуже смачно робити олів'є на домашньому майонезі. Ну а як зробити домашній майонез, вже є відео на нашому каналі. У кутку цього відео, якщо я не забуду, вискочить підказка. Перемішуємо усі інгредієнти та отримуємо дуже смачне олів'є. За смаком можна додати трішки солі. За смаком, якщо оцінювати це олів'є по 10-бальній системі, я б цьому олів'є поставив 20 балів. На новорічні свята це олів'є буде найсмачнішою стравою на вашому столі. Якщо вдома у вас нема грилю, ви можете запекти овочі у духовій шафі, це буде не менш смачно. Але я гадаю, смак буде трішки відрізнятися. Наприкінці я хочу привітати усіх з наступаючим новим роком. Звісно, подякувати нашим захисникам, про яких канал Димний Сусід також не забули. Ну і передали хлопцям багато курочок гриль до свята. Обов'язково ставте вподобайку, підпишіться на наш канал. Смачних, тихих новорічних свят!